Чарівний мікрофон. Подивись, що з ним сталося? Він зовсім не працює. Потрібно звук С промовляти. Тоді мікрофон буде працювати.
С, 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 С.
Молодець! Подивись, він запрацював! Який ти молодець! Так, ти дуже промовляй. С, С.
С, С, С.
Молодець. Він засвітився. Дійсно, як ти гарно промовляв.
Ні.
Так. Ні, ще пробуй. С, С. Запрацював. Так, молодець, значить. С промовляти. Ну що, розпочнемо?
С, С, А. С, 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 С,
Молодець.
С, С.
Молодець.
С, Та. С. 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 С.
Молодець, як гарно ми з тобою. Який
С.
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 Так, ось і веселка з'явилася. Справжня наша веселка. Яка ти молодець. Заховався за квіткою.
Квіткою сонечко.
Молодець, добре. За квіткою і зараз з'явиться. Кажи, за квіткою
За квіткою.
саранча. Давай скажемо саранча.
Квіткою.
Хто?
Лимак.
Гусениця.
Гусениця.
Молодець. Чарівна доріжка. С. І тоді буде рухатись сонячний зайчик. Промовляємо. С, С, С.
С, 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 С.
Молодець! Правильний звук. Шукаємо звук С.
Дощик є звук С?
Ні.
Ні. Зайка є звук С?
Ні.
Ні. Сонце є звук С?
Так, молодець, звісно, підходить, зраділо сонечко.